І вітаю вас на своєму каналі з таким гарним котиком CATSTAR, нова платформа, яку, в якій я взяв участь ще швидше трошки, але зараз трошки розібрався і знав, що досить цікаво, хто хоче мати котиків таких в своєму телефоні. Вони потребують мінімум уваги, два рази в день зайти, запустити майнер, поділитися з друзями, сказати, яка, як тут все цікаво, як тут все гарно, приділяти їм увагу і заробляти монету Cat, майнити Cat, потім обмінювати її на ю ес ді ти і заробляти таким чином гроші. Кому цікаво буде, я посилання і код на реєстрацію залишу під е, відео. Під відео також залишу посилання на групу в Телеграмі. Кому цікаво, заходьте, долучайтесь, я там більш детально інформацію викладаю. Або пишіть мені особисті повідомлення, якщо вам щось цікаво чи не зрозуміло, буду радий вам відповісти і запрацювати з вами в такій цікавій компанії чи на такій платформі, назвемо її так. Давайте подивимося, що тут цікавого в нас є. Хто хоче мати котиків, але не має можливості, запрошую вас до своєї так називаємої котячої ферми. Е, така в нас цікава платформа. Вона офіційно є в Play Market, скачується з Play Market і працюється. Який смисл роботи на цій платформі? Майнити монету Cat, яка є дійсною монетою, торгується на біржі без проблем. Все можна адреси контрактів переглянути і працювати. Запрошення, як і в всіх майнерах, тут запрошуємо рефералів. Як бачимо, в мене вже є одинадцять, п'ять працює. Можемо переглянути, де вони у нас тут працюють. Вон хто онлайн, хто офлайн. Вон, тут можемо зразу ж взяти своє реферальне посилання, скопіювати і надіслати друзям, куди ми там хочемо. Чи копіювати, чи скачати, чи надіслати. Одним словом, ділимося інформацією і запрошуємо людей. Важлива тут командна робота. Зараз я вам покажу, які тут після обновлення вчорашнього вийшли нові фішечки. До речі, дуже цікаві про ен еф ті. Можна буде, е, зараз трошки погано підкачується. Воно у нас з'явиться. Побачимо нові аватари можна буде купити собі. Ну, поки що закрито. Не хочу обновитись. Воно обновилося. Тут ми бачимо, що зможемо придбати землю в мегавсесвіті. Зможемо на різних континентах купувати собі землю за зароблені кети, за ен еф ті обмінювати на землю. Одним словом, дуже цікаво, дуже все заморочено, Є багато людей, є тут в них дуже цікавий, цікавий, вон у них дорожня карта їхня. Вон вони кажуть, що вже в жовтні місяці цього року почнеться вивід, коли набереться п'ять мільйонів користувачів. Вон тут ми бачимо, як вони показують, як буде майнитися валюта. Типу, чим більше буде учасників, тим важче буде майнити, тим вона буде дорожчати. Одним словом, така платформа цікава і зв'язана, знову ж таки, кажу, з котиками. Хто любить котиків і не має як приділити їм увагу в себе вдома, може приділити тут з друзями, за долучитись до такої цікавої гри. От бачимо, тут будуть відкриті в нас ен еф ті. Поки що я не маю нічого відкритого, тому що, як ми можемо перейдемо в наш профіль і бачити, для супер всяких акцій потрібно тридцять френдів, у мене поки що тільки одинадцять. Отже, такі у нас тут ми можемо подивитись валі. Також після оновлення обновився, я от здивувався сильно, чому в людей в чаті, в Телеграмі показують такі скріни, в мене не було. Вчора, дванадцятого числа, прийшло оновлення, я сьогодні обновив і побачив, що тут дуже багато цікавого всього доробилось, і я буду працювати, буду контролювати за тим сайтом. Що ми можемо тут ще бачити? Бачите, був першого числа airdrop, з першого по сьоме число він був. Я не був в курсі і, мабуть, я би не зміг взяти участь, тому що, знову ж таки, в мене недостатньо рефералів. Тут, знову ж таки, те, що я розказую про нові, вон, що прийшло оновлення дванадцятого числа, я оновив. Тобто, треба, якщо хтось буде працювати чи вже працює, обов'язково читайте меседжі. Тут я показував, що є в нас ен еф ті-шки. Профілі, ну, не знаю, кіс поки що не дозволено, верифікація. Ще багато, я так розумію, як ми бачимо, воно ще все таке сирувате. Але як по дорожній карті, вірити дорожній карті і бачучи, зараз я вам в Телеграмі продемонструю е, їхню групу. Їхню групу Катань, CatStar Official. Як бачимо, дивіться, сорок тисяч людей. Чат постійно, постійно чат, правда, на англійській мові. Буду шукати, може десь є вже, я знаю навіть, хто може мати. Треба тільки з тим, з цією людиною зв'язатись і по, з ним проговорити, як ми будемо працювати далі, чи будемо перекладати американців і читати, що вони пишуть, чи будемо створювати, можливо, свою групу українську чи російськомовну, щоб люди могли розуміти, що робиться в нас тут. Отже, ще тут багато різних офіціальних груп на всіх, на всіх, які тільки є можливі, бачимо в Фейсбуці. Вон теж є новини різні від одинадцятого січня. Тобто все, хто хоче працювати, хоче заробляти кети, перетворювати їх у гроші. Як бачимо, в Інстаграмі також є група, є тут все також пишуть. В Ютубі багато різних також плюшечок.
Отже, такий у нас CatStar. Заводьте котиків. От, як можемо бачити, от у нас є такий е, гарний, так скажемо, продукт, яким дає нам можливість заробити. Ще хочу наголосити, що A P K-файли в Play Market тільки на Android, немає поки що на iOS, на iPhone також. Тому наразі зачекайте, можливо, розробник потренується і напружиться і зробить для айфонів також. Дякую всім за перегляд. Як завжди, ставте палець догори, кому сподобалось. Діліться відео, кому, може хтось комусь хоче зарекомендувати. Дякую за перегляд. Всім всього доброго.